На нас тепер усіх величезна відповідальність, тому що люди повірили, що люди без досвіду, люди, які не були політиками, люди, які не представляють жодну олігархічну силу, можуть піти в парламент і робити там речі, про які вони говорять. В це повірило тринадцять відсотків виборців. Це дуже велика відповідальність не розчарувати їх і переконати усі інших вісімдесят сім відсотків, що це можливо і що саме так треба обирати собі політиків. Тому перша дія Самопомочі в новому парламенті – це ініціювання і зняття депутатської недоторканності. Це буде перша справа, яку ми візьмемо і зробимо. Кожен з членів Самопомочі, що пройшов до парламенту, після потрапляння в Раду одразу звернеться до Верховної Ради з проханням зняти депутатську недоторканність з себе. Далі ми змусимо парламент ухвалити такий закон, отримаємо висновок Конституційного суду і разом з суспільством знову змусимо парламент віддати триста голосів за те, щоб таке ганебне поняття, як депутатська недоторканність, яка штовхає в парламент насамперед тих самих олігархів, залишилося в історії. Ми це візьмемо і зробимо.